Сьогодні, 19 березня, станом на цю годину, противник дещо зменшив інтенсивність обстрілів і веде в основному провокативний вогонь із стрілецької зброї.
Поки російські окупанти топчуться по нашій землі, весь цивілізований світ згуртовується, аби допомогти Україні відстояти незалежність. Так, днями були укладені угоди щодо придбання найсучаснішої військової техніки для українського війська.
Придбання, модернізацію, а також ремонт бойової техніки йде повним ходом. На сьогодні підписано 100 договорів таких, і в ближайший час плановано підписання ще 160 договорів.
Крім того, незабаром до України прибудуть британські інструктори, які передаватимуть українським колегам свій досвід та ділитимуться навичками щодо ведення піхотного бою.
Найближчим часом по всій території України розпочнуть роботу центри вербування та комплектування, де добровольці зможуть записатися до лав Збройних сил. Як показує досвід АТО, найбільш ефективно виконують бойові завдання ті, хто за власним бажанням призвався в армію.
Четко, характерно виден подход и мотивация, уровень патриотизма, готовность выполнять приказы, готовность воевать. Но я задался вопросом, почему мы не ищем добровольцев в активном состоянии. То есть мы пассивно сидим и ждем, когда какой-нибудь доброволец к нам придет. Но нужно перейти просто к активной форме поиска. Вот сформировали идею.
Пункти вербування розмістять у всіх великих містах України. До 1 червня запрацюють вже 4 таких центри. Також буде створена база даних, куди військові підрозділи надсилатимуть заявки на конкретні спеціальності. Таким чином набиратимуть добровольців з певними професійними навиками.
Во всех областных городах, крупных районных центрах будут открыты офисы, причем мы подходим именно как к офису. Там юристы, там будут психологи, будут военные. Причем по военным мы будем делать упор на демобилизованных, прошедших АТО.
Команда британських лікарів з 4-го медичного полку розпочала операцію «Орбітал» з доставки обладнання українським військовим. Британці навчатимуть наших вояків надавати медичну допомогу під час бою і забезпечать необхідним обладнанням. Іноземних інструкторів не направлятимуть в зону бойових дій, вони перебуватимуть у районах, віддалених від гарячих точок. До того ж, невдовзі Великобританія почне постачати українській армії нелетальне військове спорядження на суму 850 тисяч фунтів.
Він усміхається і жартома відповідає на серйозні питання про поранення, та що зовсім недавно не міг підвестися з ліжка і поворухнути лівою рукою. Під час обстрілу летовища у Краматорську військовий журналіст Денис Гойко дістав численні травми.
Почув якісь взриви.
Нехарактерні. Вибігли з хлопцями з Конго, щоб падати в бліндаж. Ну, бліндаж насправді був дуже далеко. Ну, не дуже, а далековато, просто ми б не встигли. Вибухи були дійсно нехарактерними, там не схожі ні на мінометний обстріл, ні на гради. Ну.
За останні 40 діб офіцер переніс 15 хірургічних втручань. Спершу його лікували у військових шпиталях Харкова та Києва. Нині ж ним опікуються лікарі Ірпінської оздоровниці. Найбільше тоді під час обстрілу в хлопця постраждали рука, спина та ноги.
Після того, як евакуювали в військовий шпиталь в Києві, то там десь зробили, ну, більше 10, десь 15, напевно, операцій. Цей рука ще пластичну операцію робили на спині, дуже багато було, тому що багато поранень, і тому, звісно ж, багато операцій.
Лікарі кажуть, що Денис іде на поправку, проте на відновлення потрібно ще багато часу.
Невропатия тоже очень успешна. Они, если работает человек над собой, то есть занимается каждый день. Вот сначала это легкие движения, пассивные движения, а потом уже с утяжелением какая-то гирька, какая-то гантелька, вот резиновый жгут, вот работа пальчиками, вот на массажерчиках, вот и все, тренажерчиках. У нас уже палец начал большой отводиться, то есть уже где-то нерв пробивает себе дорогу. Это бывает не очень приятно, потому что нерв простреливает, вот, поэтому обезболивающий колет он. В любом случае пальчики начинают раздвигаться, если рука у него висела, просто висела, то теперь уже он немножко начинает ее поднимать.
Вже завтра Денис вирушить на лікування до Німеччини. Іноземні фахівці обіцяють, що зовсім скоро він повернеться до повноцінного життя.
Полностью такие травмы восстанавливаются в течение полугода, 8 месяцев, а то и до года. Как человек работает и как нерв восстанавливается в сутки 1 миллиметр. Это очень длительный период.
Разом з Денисом до Німеччини їдуть і інші поранені в зоні АТО військовослужбовці. Кожен з них сподівається повернутися додому здоровим.
А у мене укусила змія. Сепаратистка. Російська. Сепаратистка. Русо-туристо і сепаратист. Оп, як красиво. Дальше не надо.
Хоча попереду ще не один місяць реабілітації, офіцер із оптимізмом дивиться в майбутнє і вже точно знає, що продовжить службу в Збройних силах України.
Ну, лікування в Німеччині сказали, що в принципі буде тривати до повного одужання. Після цього повернуся в Україну, далі буду служити. Ні, звичайно, хочеться, щоб поки за цей час, поки я лікуюся, закінчилася ця вся війна. Але якщо все ж таки я вилікуюсь, то я б хотів би ще поїхати в зону проведення антитерористичної операції і попрацювати там військовим журналістом.
Цього тижня в рамках американської допомоги в Україну прибуває 30 броньованих хамерів. Тож ми вирішили протестувати одну з таких машин, яка вже кілька років служить українським військовим. Колесо цієї американської легенди ступило на нашу землю ще у 2000-х. Партію армійських хамерів розподілили між підрозділами, які займались миротворчістю. Цей красень вірою і правдою служив Житомирському окремому батальйону, а зараз в АТО.
Гидроусилитель хорошо робить, тормоза теж хороші. Набирає розгон отлично. Коробка автомат, що саме головне, не вбивається і можна, є понижені, є повишені, є повний привод. Це саме головне, що повинно бути.
Серійне виробництво «Хамві», як «Хаммер» називали спочатку, запустили 1985 року в Індіані. На його місце у конкурсі Пентагону претендував навіть проект «Ламборгіні». Все ж саме General було доручено за 5 років побудувати для армії США 55 тисяч машин вартістю 22 тисячі доларів кожна. «Хаммер» мав розганятися до 112 і проїжджати 520 кілометрів на одній заправці, долати підйоми до 60% та форсувати брід завглибшки до 1,5 метра. Всесвітньо відомим він став після операції «Буря в пустелі». Відтоді побував майже в усіх гарячих точках і став культовим на гражданці. Наш металевий герой на прізвисько Рем зійшов з конвеєра як базова версія. На броньовик його перетворили вже тут, у часи, коли про можливу агресію Росії ніхто навіть не думав.
На Львовском бронетанковом заводе была проведена его минимальная модернизация, был сделан бронекорпус, установлен станок под один пулемет НСВ. Не самая удачная модификация, например, не было установлено бронестекло, бронезаслонки стояли. Вот. Станок, скажем так, прямо скажем, неудачный, поскольку пулеметчик находится сверху, ничем не прикрытый, люк узкий.
Власними та волонтерськими зусиллями вдалося виправити ці помилки. На «Хаммера» встановили броневікна, захищену башту з двома кулеметами, ззаду вирізали багажний люк. Автівки з такими опціями специ використовують для підтримки підрозділу, супроводження колон, евакуації поранених, аж допоки їх не зупинить ремонт.
У нас соляра не дуже, самі знаєте, не дуже добра. Ну, і топливна дуже, фільтра всі забиваються буквально тисячі 4. Треба чистити фільтра.
Надзвичайно маленьке, але легке кермо, чутливі гальма та повільне перемикання автоматичної КПП. Через зайву вагу рема у вигляді непередбачуваних конструкцією девайсів його ходова частина і резина швидко зношуються. Бійці кажуть, головна проблема хамерів в Україні – брак запчастин. Хоча машини достойні, і у військах їх прийматимуть як своїх.